Хочу записати коротке відео, як користуватися каталітичним газовим обігрівачем Camilla три тисячі сто. Ось так він виглядає. Тут п'єзозапал, ручка управління, інструкція. І ззаді все має бути підключено. От вентиль, редуктор, шланг. Тут гарне з'єднання, мають бути скручені. Дивіться, щоб шланг ніде не був переключений, перекручений, перетиснутий. Відкриваємо спочатку вентиль. Можна не повністю його відкрити, там на пів оборота чи на оборот. От, якщо він вже був в користуванні, ви його вже включали, то він має наступний раз швидко включитися. Якщо ще не був, тоді робите по інструкції. Натискаєте оцей вентиль, втискаєте всередину, провертаємо положення Start Max і натискаємо таким чином, утримуючи двадцять-тридцять секунд, щоб газ пройшов в систему. Тоді одночасно натискаємо цей п'єзозапальник. От я відпускаю п'єзозапальник, відпускаю вентиль, от він не загорівся. Ще раз повторюємо ту процедуру, натискаємо вниз, утримуємо п'єзозапальник, горить, ось загорівся. Я ще тримаю секунд десять-п'ятнадцять для того, щоб газ зайшов в систему, а тоді відпущу. От. Часом треба повторити цю процедуру кілька разів, поки загориться. Ось, загорівся. Зараз працює. Буває, що треба кілька разів цю процедуру повторити, аж поки не почне отак самостійно. Коли елемент повністю нагріється, розігріється, я рекомендую хвилин п'ятнадцять зачекати, щоб воно на максимумі попрацювало, тоді можна міняти режим. Натискаєте і прокручуєте в середнє положення або в мінімум. От я зараз дав на мінімум, він в мене гарячий, розігрітий. Отак воно виглядає.
Зараз я виключу камеру, ця, точніше, передня пластина, якщо він розігрітий, отак червоно має виглядати. Фактично так з п'ятдесяти сантиметрів рукою добре відчувається тепло.